Я майор поліції Трубаєв Валерій Вікторович, командир роти батальйону спеціальних операцій «Еней» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». На даний час виконую свої обов'язки, ну, в них входить керування, управління персоналом і виконання бойових задач. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації я працював в поліції, ну, ще, ще з, починав з міліції з дві тисячі четвертого року, працював на різних посадах, в різних службах. Початок Великої війни я зустрів в складі батальйону роти поліції особливого призначення «Богдан» у Хмельницькій області, яка була створена з добровольців ще з, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. З перших днів повномасштабної війни ми приймали активну участь, тобто ми внесли службу в Донецькій області, в місті Покровськ, перебували в пункті дислокації в місті Хмельницькому, ну, над частина людей. Так вийшло, що ну, це наш обов'язок, тобто наш підрозділ був створений для виконання бойових дій. І це наш прямий обов'язок, тобто «Лють» – це підрозділ, який, поліцейський підрозділ, який офіційно воює. І тобто, ну, тут не було навіть вагань в тому, щоб стати до їх лав. Тобто, як тільки його створили, ну, нам про це повідомили, ми одразу до нього долучилися. На даний час моя, ну, мої батьки перебувають на окупованій території в Херсонській області, тому в мене не виникає жодних питань, там, чому я повинен це робити. Зараз ситуація на фронті важка, але контрольована. Наш, наша бригада зараз перебуває на торецькому напрямку. Доволі успішно стримуємо ворога, даємо йому відсіч. В деяких містах ми, ми його відкидаємо. Основною проблемою є відсутність мотивованих людей. Потрібно їх набагато більше, чим зараз є, тому що хлопці, ну, деякі хлопці воюють ще до початку повномасштабного вторгнення, а навіть ті підрозділи, які долучились вже під час Великої війни, вони вже втомлені. Ну, люди три, люди три роки перебувають на передовій, в них немає ротації. Тобто треба замінювати підрозділи на інші. Фраза, що поліція не воює, це не про нас. Люди тут в цивільному житті рахують, що там всіх поліцейських, що вони мають відповідну підготовку, що їх треба відправити там на війну, що чим поліцейський там краще за простих, звичайних цивільних. Поліцейський проходить відповідну підготовку, да, він володіє, ну, володіє навичками поводження зі зброєю, але він також не створений для війни. Тобто, ну, ніхто не створений для війни. Кожен проходить відповідне навчання і тоді може сказати, що да, він там, він може воювати. Люди повинні воювати за свій дім. Коли чуєш фразу, що я не хочу вмирати за Україну, ти не повинен вмирати, ти повинен вбивати своїх ворогів. Немає такого, що ти повинен вмерти. Ти Якщо ти проходиш відповідну підготовку, то ти виконуєш свої задачі і все в тебе виходить. Шлях бійця Люті починається з того, що людина, яка виявила бажання приєднатися до бригади, подає онлайн-анкету на сайті Національної поліції для вступу в підрозділи бригади. Тобто в нас є три штурмових полки, це полк Луганськ, полк Сафарі, полк Цунамі, є полк вогневої підтримки. Після цього людина, ну, обирає підрозділ, в якому вона хоче служити. Далі звертається, може звернутися до рекрутера, який бригади, який знаходиться в головному управлінні Національної поліції в кожній області. Там він збирає повний пакет документів, проходить фізичне тестування, психологічне тестування, медицинську комісію військово-лікарську, яку він проходить в поліклініці ем ве ес. Після цього він проходить спілкування з поліцейською комісією, там відбувається тестування на знання законодавчої бази, Конституції України, антикорупційного законодавства. І в разі, якщо людина проходить всі ці пункти, його рекомендують до служби в, в органах Національної поліції. Він тоді призначається на посади вже в нашій бригаді і після цього направляється на двотижневу першопочаткову підготовку в тренінгові центри Національної поліції. Закінчивши їх, приходить вже в підрозділ, який він обрав, і в ньому отримує речове забезпечення, тобто форма, там, засоби захисту, зброя. Після цього людина направляється на сімдесят дві доби на загальну базову військову підготовку, тобто тренувальний лагер, де вона проходить всі ці аспекти. Після проходження базової військової підготовки людина знову повертається в підрозділ, де вже проходить злагодження в самому колективі, тобто вона, ну, довчається, привчається до звичаїв порядків певного підрозділу, в якому вона служить, і приблизно через чотири-п'ять місяців після вступу на службу людина перший раз виїжджає на ротацію. На ротації теж у нас нема такого, щоб зразу відправили на ноль, там, на важкі завдання. Тобто людина поступово адаптується до виконання завдань, тобто це починається з більш легких і поступово, коли людина вже впевнено себе почуває, тоді вона вже долучається до більш серйозних завдань. Людина може вирішити долучитися до нашої бригади, вона відпрацьовує певний термін, тобто в бригаді. В будь-який момент вона може звільнитись, якщо їй щось не подобається. Тобто це не мобілізація, це немає контракту там до, ну, на особливий період, на, на час війни. Людина, пропрацювавши певний період часу, там неважливо, це прийшов з цивільного життя, чи ти був поліцейським, вона собі знаходить місце далі і спокійно там працює, вирішила звільнитись, вона спокійно звільняється. По закінченню бойових дій бригада забезпечить працевлаштування кожного працівника в сфері полі-, в сфері поліції. Тобто людина може повернутися в територіальний відділ, працювати дільничним, патрульним поліцейським, працівником слідства, уповноваженим, ну, в залежності від її освіти. Всі наші бійці отримують статус учасника бойових дій на рівні з військовослужбовцями Збройних сил України. Наші працівники, ну, пояснюють про умови проходження служби, Е, Допомагають під час проходження всіх етапів відбору. Тобто ви звертаєтесь до рекрутера, і він собі вас повністю проводить, тобто допомагає там заповнити документи, там подати, треба, ну, десь перевести, якщо, ну, віддалені райони, там що треба. Тобто, ну, ми забезпечуємо повний супровід нашого кандидата до етапу вступу в бригаду. Ну, я раджу людям не вагатись, це доволі непогана альтернатива для подальшого е, просування в державній службі. Тобто людина з органів національної поліції може перевестись на, ну, на державну службу. Також люди, яких е, немає вищої освіти, вони можуть продовжити навчання в відомчих навчальних закладах системи Міністерства внутрішніх справ, тобто отримати юридичну освіту безкоштовно, повний пакет соціального захисту, тобто доволі висока заробітна плата, можливість отримання матеріальної допомоги, доволі непоганий перелік пільг для наших людей.